Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав країни-члени Альянсу зняти заборону для України атакувати переданою зброєю військові цілі на території самої Росії.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
Настав час для союзників розглянути питання про те, щоб зняти обмеження, які вони наклали на використання зброї, яку вони надали Україні. Особливо зараз, коли значна частина бойових дій відбувається на сході України, недалеко від кордону. Тому відмова України від можливості завдавати ударів по росіянам на їхній території дуже ускладнює цей захист.
Просто чудово. Дійсно, Крим перетворюється на велику порохову діжку. Крим направді дуже сильно металізований, що я вкладаю у це слово. Там неймовірно багато військ. Не забуваємо, що там розташована найбільша кількість зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400, С-350, які його прикривають. І направду те, що ракети «Атакамс» показують такий неймовірний результат, це колосальний крок уперед. Сподіваємося, що прийде точка, коли американці дозволять нам їх застосовувати по їхній російській території, і ми насправді зможемо серйозно покращити ситуацію, особливо в частині, що стосується логістики, бо я й надалі залишаюся палким прихильником філософії, що треба нищити залізницю. Як казав великий американський шестизірковий генерал Джон Першинг, командувач на театрі воєнних дій Першої світової війни, солдати виграють битву, а логістика виграє війну. І якби дійсно ми цих ракет мали ну хоча б 500-600, то направду у циклі цієї погоди у поєднанні з роботою F-16 можна серйозно посунути лінію розмежування. Будь-яка воєнна ціль, чи навіть цивільна, котра займається забезпеченням їхнього військового виробництва, є законною ціллю. Треба тільки, щоб це явище наростало по-справжньому. Дійсно так виглядає, що є тенденція до збільшення. Вкрай важливо, щоб найближчі тижні, а особливо місяці, цей коефіцієнт приросту множився в 1, в 2, в 3, в 4, в 5, 6, 7, 10 разів. І тоді ще раз підтверджу свою позицію, може бути на осінь якась надломна точка такого дуже серйозного характеру. Дуже добре, що страждають і гинуть саме такі комплекси. Вони, до речі, дуже дорогі. Скажімо, дивізіон С-400 на світових ринках фрахтується у межах 1 200 мільйонів доларів. Це дуже багато. Ну, ми розуміємо, що це зовнішні ринки, бо на внутрішніх ринках, тобто для закупівельні ціни для Міністерства оборони суттєво у кілька разів нижче, але тим не менше це колосальний крок уперед. Разом з тим, ще треба не поспішати аж надто сильно піднімати позитивну емоційну планку, тому що цих пускових установок є ще доволі багато. С-400 більше, ніж 450 установок виготовлено, С-300 більше, ніж 300 установок виготовлено, сукупно вже маємо майже 800. От якби вже показники пішли на десятки, на дивізіони, а дивізіон – це 12 машин, оце вже дійсно би можна було говорити про масовість цього явища. Але це проба пера, це початок, сподіваюся, це все буде продовжуватися. І найголовніше, дуже, дуже тут є такий ідеологічний і моральний момент. Ракета «Атакамс» доволі старенька, 1988 року розроблення. І їхні хвалені комплекси С-400 не можуть їх перехопити. І в стратегічному сенсі тут є ще один дуже серйозний і важливий зріз. З 60-х років минулого століття Радянський Союз, а потім Російська Федерація займали чільне друге місце на світових ринках у частині вироблення і продажу зброї. Минулого року росіяни уперше цю позицію втратили. Вони зійшли на третє місце, на друге вийшли французи. Якщо до минулого року вони продавали зброю більш ніж в 30 країн, то за підсумками минулого року ледве у півтора десятка. Такі великі закупівельники, як Бразилія, Єгипет, Малайзія, Індонезія, Індія, вже дуже серйозно задумалися, чи вартує з росіянами мати справу. А ми ж розуміємо, що Російська Федерація є рівно допоти, допоки у них є долари, тобто допоки у них є вільно конвертована валюта. Нема вільно конвертованої валюти, немає монстра. Так було і з Царською імперією, коли британці замістили пшеницю, яку купляли, і ліс в Російської імперії, у першу чергу на канадську і американську. Так сталося з Радянським Союзом, коли у 85-му році різко упали ціни на нафту, і в них просто не стало грошей. І так все йде до того, що мало би статися із Російською Федерацією зараз. Правда, тут треба ще не поспішати, бо на цю хвилину нафта на доволі високій планці ціни. Конкретно в такому типі зброї поєднання, направду, на перший погляд виглядало, що поєднати стареньке БМ-21, а вони розробки ще 60-х років, це вже, рахуйте, більше ніж півстоліття, і найсучасніші безпілотні морські системи, але зуміли. Це є ознакою того, що українці мають непересічний інтелект. До речі, та війна ця одна з причин – це повернути назад їм наш інтелект, бо без цього інтелекту вони ніяк не можуть жити і розвиватися. Нагадаю, що першу абетку росіянам написав українець Феофан Прокопович за наказом Петра І. Не знайшлося там ні одного мудрого чоловіка, який би міг це зробити, не кажучи вже про ракетну програму ХХ століття, Глушко, Челомей, Черток, Корольов – це все люди, які вийшли із теренів України. Наш інтелект для них є фундаментально визначальним. І от ми вкотре підтвердили, що ми вміємо це робити. Чому це проривна технологія і де буде від неї найбільша користь? Найбільша користь якраз від неї буде за продовженням полюванням за суднами решток Чорноморського флоту. Чому? Якщо перед тим, умовно, кілька безпілотних систем, 1, 2, 3, 4, мусила вже напряму дійти до корабля, щоб його уразити, тобто вдарити у борт. А, звичайно, кораблі мають певний захист саме від таких безпілотних систем, скажімо, є така реактивна бомбометна установка 600, це, яка до 4 кілометрів застосовує спеціальні міни якраз для боротьби з торпедами, для боротьби з підводними човнами і для боротьби із безпілотними тепер системами, або звичайне стрілецьке озброєння, починаючи від великокаліберних кулеметів 4,5 кулемет Владимирова і закінчуючи звичайними кулеметами Калашникова калібру 7,62. Але це все відстані до 4 кілометрів. А тепер дуже такий цікавий момент. Іде 3-4 оці системи, і одна з них, всього одна, має реактивну систему залпового вогню з відстані до 10 кілометрів, а БМ-21 може завдавати ударів до 20 кілометрів. Відбувається один залп, скажімо, таким прекрасним реактивним снарядом, як 9М218, який в одному снаряді має 45 субелементів, сукупно множимо більше, ніж 200, і це все такою хмарою накриває корабель. Гарантую, на палубі переполох, причому дуже серйозно. Дуже серйозно. Тобто рівень паніки і рівень спроможності екіпажу чинити спротив і прицільно вести вогонь по безпілотних системах різко падає. А отже, наступна вже система камікадзе гарантовано досягає своєї цілі. Якщо розуміємо, що вся діагональ Чорного моря – це 1100 кілометрів, а декларується безпілотні системі Магура 5 і Sea Baby до 700 кілометрів, а я думаю, що розробки вдосконалення двигунів йдуть і на цю хвилину, що і на 1000 кілометрів, не така вже велика проблема вийти. Якщо розуміти, що це не невелика безпілотна система, бо це всього-навсього до 5 метрів у довжину, то спеціалізоване невеличке судно може таких кілька безпілотників брати на борт і, умовно, десь у точці 300-400 кілометрів від нашої берегової лінії, а відповідно на 300-400 кілометрів ближче до тих самих бухт у Севастополі і Туапсе підходимо вночі умовно, бо там є системи і тепловізійні прицілювання, у тому числі обриси цілі можна закладати у комп'ютерну пам'ять безпілотної системи. Вийшли на воду, пройшли якийсь шлях і завдали ударів. Рівень паритету і потенційного потоплення того всього, що лишилося від Чорноморського флоту, суттєво зріс. Ну і, звичайно, завдання ударів по суходолу. Ми ж сказали, що 20 кілометрів. Отже, можна підійти на відстань 17-18 кілометрів від берегової лінії, помітити цю машину, бо вона невеличка, дуже з берега і дуже важко. Постійно тримати гелікоптери у повітрі – це неймовірно дорого, це навіть для них дуже і дуже важко. Підійти, завдати хаотично, хай навіть хаотичного удару по будь-якій цілі, а навіть просто по береговій лінії, щоб тримати їх у напрузі. Чому ні? Направду дешева і дуже проривна технологія.